Після дощу мокренькі. Сад на Петрині. Старі сосни. Ще цвісти буде багато роз. Це тільки початок цвітіння. Зона відпочинку. Гарно, гарно зроблено. Все для людей, для релаксу. Лавочки, сидіть, нюхати, п'їти. Відпочивайте.
Там Ейфелева вежа виглядає. Сьогодні туди не піду. Іншим разом. З іншої сторони треба йти ближче. Ну, можна і зараз, але щось немає настрою. Спортсмени бігають. Шикарні рози. Вроді невеличкі такі, але гарні. Бордо.
Ja komu to odpadne?
Жовтенькі рози. Сорта не знаю, але тля їх нищить. Так, треба обробляти. Голуб зробив свою роботу. Ну, якийсь тут хлопець стоїть такий. Хто він такий, не знаю. Що він тут стоїть, теж не знаю. Пам'ятник. Такий гарний. Хтось його тут так витирає. <clears throat> Бажання загадує, напевно, чи що. Пообтирали його геть все. Прощупали. Не знаю, що там. Мілана Братислава Стефанік. Музей, напевно, його. Там кафешка. А це райський уголочок. Березки. Ну, пройду ще сюди. Знімаю, там подивлюсь вихід, в яку сторону краще вийти. Це така Краса божественна.
To je jedno, posílám ti to na loď, jo, stěnek, bláboli. No, posílám to a jo. Jo. Ono jak tam zasvítlo to, jo, jasně. Tak, hele, já se tím pádem s tebou rozloučím, ať si to nebudu. Tak se zavoláme. Já bych příští týden to zdravotně zvládla.
О, тут ще є оглядовий майданчик. Зараз ще й подивлюсь, що там.
Ale musím týden makat.
Там є знизу ще площадка.
Ne, to je do Rakouska.
Зараз подивимося, яка там краса є знизу. Може, і спущусь туди. Гляну, де там вхід. Я зверху дивилася. Так. Там теж дівчата сидять. Угу. Диван є. Добре. Підемо туди. Такі гарні дерева. Розочку хтось відірвав і посадив сосни. От і стежечка. І боженька. Чек. Божішик, а там що? Не знаю. Щось цікаве. Куди я потраплю, не знаю. Я ще тут не ходила. Ось такі простенькі квіти.
Ну, такий райський уголочок. Бузина даже пахне. Піонії. Така площадочка. Що там якийсь яр донизу крутий. Водичка. Антикварні якісь. Гарні будуть маки цвісти. Прості, ну прості, наче прості. А там трошки проглядає Прага. Видно Прага. Ось така заградка тут. Камінчики. Стелено. Супер. Ой, а це древовидний піон. Такий великий, гарний. Вже перецвіти, але ж квітка яка шикарна. Ой, ой, яка важка. Оце то да. Оце сорт шикарний. Дуже важка квітка. Що зараз намочилася водою дощем. Лимонник десь пахне.
Це піони. Теж від доща попадали. Коврик. Рододендрони вже перецвіли. Так, лише один корч лишився. Для фотосесії можна використати. Зараз я і зроблю. І там подивлюся. Вид має бути в ту сторону. Вже закінчити огляд такої зони гарної. Ну, тут дикороси вже пішли. <clears throat> Оглядовий майданчик і щось там ще є. Ну, і зараз зверху подивлюся. Ха-ха-ха-ха-ха. Да. Угу. Паркова зона. І стіна. Тут спуск. Вихід видно з парку. А це які квіточки? Щось таке нас не бачили. Не знаю, простенький, але ж якийсь коврик. Цікавий дуже. <clears throat> Що тут? Об'єкт якийсь. Ну, височезна ця стіна, яка огорожує цю зону. Ну, щось таке підвальне. Якийсь вихід. Не знаю. Вигадувати не буду, що не знаю. Все, напевно, поки що так.